Слава Ісу, любі браття і сестри! А сьогодні ми розкажемо вам про українське поетичне кіно. Українське поетичне кіно – це жанр у мистецтві, який виник у 60-х роках і запровадив його Сергій Параджанов своїм фільмом «Тіні забутих предків». В 60-х-70-х роках був найбільший розквіт поетичного українського кіно. Але через цензуру СССР багато фільмів побачили світ лише у 70-х-80-х роках. На виникнення поетичного кіно та кіна в цілому вплинув період відлиги. Поетичне кіно з'явилось у двох національних театрах – у грузинському та українському. Українське поетичне кіно, в свою чергу, дуже багато взяло з ранньої творчості Довженка та з українського фольклору.
Я вірменин, який сидів у російській в'язниці за український націоналізм.
Україна – це моя батьківщина. Це моя друга батьківщина. Там я створив свій перший шедевр «Тіні забутих предків». Там я став генієм. Україна мені подарувала все, і вона мене погубила.
Сергій Параджанов став творцем візитівки українського поетичного кіно – фільму «Тіні забутих предків». Він започаткував в українському образотворчому мистецтві жанр колажу. Він український та вірменський кінорежисер, сценарист, композитор. Хоча розумніше було б написати коротко – геній українського мистецтва.
Картина «Тіні забутих предків» отримала 28 міжнародних нагород, 24 гран-прі міжнародних фестивалів, а за кількістю призів увійшла до книги рекордів Гіннеса.
А ви знали, що фільм знімали у нас, в селах Верховинського району Івано-Франківської області? Фільм знімали майже цілодобово. Вихідні Параджанов зі своєю знімальною групою відвідували весілля та похорони для того, щоб краще зрозуміти гуцулів та їхні традиції.
Параджанов відмовився жити в готелі. Він оселився у звичайній хаті селян. До речі, ця хата перетворилася в музей, який так і називається «Тіні забутих предків». Для зйомок фільму режисер вирішив пофарбувати скелясті гори в Карпатах в синій колір. На його думку, це виглядало дуже ефектно. Закінчивши роботу, знімальна група поїхала, а скелі ще залишилися бути в синьому кольорі.
Але не все було так просто і легко. Наприклад, гуцулам зовсім не припало до смаку сцена з ярмом на шиї. Такої традиції, як виявилось, у гуцулів не існувало. І вони про це сказали Параджанову. Але кінорежисер вирішив не забирати цей фрагмент з фільму. Також слід згадати, як створювалась музика до фільму «Тіні забутих предків». Сергій Параджанов до цього віднісся дуже відповідально. Він вирішив запросити композитора із Західної України, тому що, на його думку, саме наші місцеві композитори могли впоратись із карпатською темою. Серед претендентів були Кос-Анатольський, Лисенко та Колеса, але вибір припав на Мирослава Скорика.
4 вересня 65 році у Київському кінотеатрі «Україна» відбулася прем'єра фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків» за повістю Михайла Коцюбинського. Прем'єра почалась урочисто. На сцені представляли фільм та Параджанова знімальною групою.
Шановні товариші, просимо зайняти вас ваші місця. На нашу сцену запрошується режисер картини «Тіні Забутих предків Сергій Параджанов.
Панове, дякую, що завітали на прем'єрний показ нашого фільму «Тіні забутих предків». Хочу надати слово відомому літератору Івану Дзюбі.
Не розумію, як можна святкувати, коли в країні арешти.
Сьогодні у нас велике свято. Але разом з тим і велике горе. В Україні почалися масові політичні арешти представників творчої інтелігенції.
Припиніть балаган! Тут не місце!
Заарештовано Івана Світличного.
Це провокація і брехня! Заберіть його зі сцени!
Богдана та Михайла Горинів! Опанаса Заливаху!
Не зривайте прем'єру! Ану йдіть звідси!
Дорогенький мій, що ж вам за це буде?
Усі, хто проти терору і репресій, встаньте! Треба йти. Всі, хто проти диктатури, встаньте!
Просимо всіх відвідувачів зберігати спокій і не піддаватися на провокації.
Того вечора нікого не заарештували. Дзюбу й Чорновола звільнили з роботи, Стуса вигнали з аспірантури. Після скандальної прем'єри Сергію Параджанову більше не давали знімати, а потім заарештували й засудили.
В 1968 році виходить чорно-біла картина за мотивами новели Василя Стефаника «Кам'яний хрест» режисера Леоніда Осики. Переїзд сім'ї в нову країну і бажання не залишитись забутим – це вся тематика фільму. Спокійний фільм ніби не входить в рамки нової течії кіно, але символізм і класика української літератури підтверджують зовсім інше. В 1968-69 роках в українському поетичному кіно переважає воєнна тематика, після чого в 1971-му відбувається прем'єра фільму «Захар Беркут» Леоніда Осики за мотивами повісті Івана Франка.
Фільм створений на хвилі успіху після «Кам'яного хреста». До військово-політичної тематики режисер повертається ще кілька разів.
Починаючи з 65-го року, Юрій Іллєнко знімає стрічку «Криниця для спраглих». Іллєнко у своїх фільмах застосовує багато симетрії руху камери. А стабільної зйомки взагалі немає, вона відсутня. Використовуючи ці прийоми, багато символіки, він розповідає про занепад села і роду. Головний герой залишився сам, нащадки їдуть, а колодязь, яким користуються всі, заростає. Дебют режисера не вдався. І кінокритики не оцінили стрічку, а комуністи у постанові написали про допущення ідейних збочень. Пройшло 3 роки, і з'являється фільм «Вечір на Івана Купала», а згодом і вже фільм «Білих птах з чорною ознакою», сценарій якого підготував Іван Миколайчук. Це був перший художній фільм, у якому одну з головних ролей зіграв Богдан Ступка. Тут же використовують схожі кадри з тінями забутих предків, показавши природу з того часу та традицій того ж часу.
Ей, дзвонарі, що це ви поснули? Може, їм марша заграєте?
Марша? Можна. І причесався, прилизався, в білі штани вбрався, як увидів дівчиноньку на дорозі. Сів.
У 64-му році на широкі екрани вийшла стрічка Володимира Денисенка «Сон про Тараса Шевченка», якого зіграв молодий Іван. Миколайчук блискуче передав внутрішні переживання життя того періоду. Паралельно Миколайчук знімався в «Тінях забутих предків» Сергія Параджанова, а також зіграв головні ролі у фільмах «Захар Беркут», «Пропала грамота», «Білий птах з чорною ознакою». Зрештою, Івана Миколайчука звинуватили в націоналізмі. Це сталося тоді, коли він знімав фільм «Анничка» в рік придушення Празької весни 68-го року. Іван спробував пояснити різницю між націоналізмом і патріотизмом, після чого на нього написали донос, а після появи фільму «Білого птаху з чорною ознакою» Миколайчуку довелося регулярно пояснювати свою позицію в різних владних установах. У 38 років Миколайчук спробував себе як режисер і зняв фільм про трагічні часи української колективізації 30-х років під назвою «Вавилон-20». На жаль, підла хвороба забрала таланта занадто рано.
Згодом Ліна Костенко присвятила акторові такі рядки.
Його обличчя знали вже мільйони. Екран приносить славу світову. Чекали зйомки, зали, павільйони. Чекало все. Іван косив траву. О, як натхненно вміє він не грати, як мимоволі творить він красу. Іваночку, чекає кіноплівка, лишай косу в сусіда на тину. Іди у кадр, екран – твоя домівка, два виміри і третій в глибину. Тебе чекають різні дивовижі, кореспонденти прагнуть інтерв'ю. Москва, Гран-прі, овації в Парижі. Іван косив у Халеп'ї траву.